Як я обіцяв в поїзді дорогою на ukrtweet всьому галужнету, що я покажу, як робити домашній майонез. Звати мене Анатолій Мельник, слухайте уважно. Значить, для майонезу нам потрібно ось такі інгредієнти. Петрушка сушена, перець чорний мелений, лимон, скибочка лимону, одне яйце, гірчиця, сіль, олія рафінована, блендер і коробочка для майонезу. Робимо все в такій послідовності. Беремо місткість, сюди яйце. Так, лимончик витискуємо десь приблизно чайну ложку, чайну ложечку. Хоп, ну, можна трошки більше. Є. Так, пів чайної ложки гірчиці по смаку. Наприклад, ми не дуже любимо гірчицю, можна більше, можна будете робити, робити частіше, собі визначитись. Так, пів чайної ложки перцю. Так само можна трошечки більше давати, можна менше. От. Так, через трошки. Так, це в нас на потім. Е, так, і солі, пів чайної ложки солі. Отак приблизно. Все, збиваємо. Так, щось швидкість замаленько. Так, і там таке. Окей, є. Так, і починаємо основний процес. Він дуже важливий, тому що е, по правилах ніби має бути чотириста мілілітрів приблизно олії, навіть трошки менше. Але з досвідом побачите, що будете лити і відчувати, як гусне майонез, і відповідно зупиняєтесь на певному етапі. Почали. Лиєте не повільно, тако досить швидко. Починає, він починає просто гуснути, і ви вже розумієте, що чуєте звук. От як він виглядає. Яйце домашнє, тому він жовтий. Якщо б магазинне, він би був би біліший. І все, він готовий. Майонез готовий. Даємо його, витаскуємо сюди. Зразу же викидаю все повністю. Ось так. Раз.
Так. Ну, тут можна покласти так. Ось. Просто вже покажу весь процес. Бачите, який він густенький. Він насправді дуже смачний. Це домашній, без всяких незрозуміло чого там. Все, все на ваших очах ми додали. Ось. Ось. Ну, то все нюанси. Дивіться, який майонез. Бачите, яка краса. Е, чуть-чуть додаємо петрушки сушеної. Чуть-чуть. О. Отак. Перемішуємо. І готово для використання. Смачного! Дякую за увагу.